Вистоявши зараз, звільняючи нашу землю зараз, даючи Україні перемогти зараз, кожен і кожна, хто бореться заради України, дає свободу й усім новим поколінням нашого народу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Фонд укриттів у кременчуцьких закладах освіти поповнився новим, затишним та просторим сховищем. З'явилося воно в одному з дитсадків на Молодіжному. Усі деталі вже за мить.
І у вас на телефон має прийти повідомлення.
Повинно зараз прийти повідомлення.
О!
Ось так миттєво спрацьовує датчик захисту від підтоплення в укритті дитсадку номер сімдесят чотири, у якому завершився ремонт. Сучасні технологічні рішення, яскраві меблі, вентиляція, санвузли та решта зручностей зробили сховище безпечним для дітей. Таким, у якому можна перечекати повітряну тривогу без зайвого стресу та дискомфорту.
Була велика потреба в місцях в цьому садочку, тому що батьки вже стояли в черзі, просили дуже будівельників завершити якомога швидше роботи. Зараз маємо чудове укриття, безпечне, комфортне, дооблаштоване деякими додатковими технічними засобами для того, щоб убезпечити нашу малечу.
Ми довго чекали відкриття цього сховища. Нарешті воно почне функціонувати. Наші батьки і дітки з задоволенням будуть його відвідувати. Звичайно ж, хочеться подякувати меру нашого міста Віталію Олексійовичу, всім працівникам департаменту за ту допомогу, яку вони нам надавали під час того, коли ми реалізовували цей проект і облаштовували та будували наше сховище.
Укриття в закладах освіти ремонтують уже не перший рік, тому шляхом напрацювань та аналізу попередніх помилок впроваджують все нові й нові технології, аби максимально убезпечити дітей, а також вберегти від негараздів саме приміщення сховища.
У нас була вже проблема, що затоплювало деякі сховища, і вихідні дні, на жаль, адміністрація закладу дізнавалася про це в понеділок, коли вже приходили діти. Тому було розроблено програмне забезпечення, новий підхід. Сторож має відсканувати ку ар код, і ви бачите, коли він фактично був останній раз в сховищі. Скільки разів за добу він має пройтися по маршруту?
Він, виходить, у нас проходить кожні дві години. Якщо щось трапилося, у мене зразу висвітлюється, що проблема, висвітлюється, якого проблема характеру, і я тоді вже буду повідомляти відповідні органи, якщо буде необхідно.
На відкритті сховища побував і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко. Та не з пустими руками, а з подарунками для дитсадка.
Це інформаційний стенд, який містить контакти Офісу омбудсмана, як правильно звертатись, можливо, батькам. Дотримання прав дитини – це надзвичайно є важливо на сьогодні, і ми виділяємо це взагалі як окремий напрямок своєї діяльності. Напряму саме омбудсман України відповідає за повернення всіх дітей, які депортовані Російською Федерацією, знаходяться, скажімо так, за територією, яка підконтрольна Україні. Тому ми зараз беремо за практику і такі інформаційні стенди поширюємо взагалі серед всіх закладів освіти.
Укриття садочку таке яскраве та затишне, зокрема й завдяки м'яким меблям, які нам надала Lego Foundation. Велика подяка організації та посольству Королівства Данії в Україні за цю допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова спільно з компанією «Зеуснет» передали допомогу до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Про що саме йде мова, дізнайтесь у нашому сюжеті.
До різдвяних та новорічних свят депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова вкотре продемонструвала свою активну громадянську позицію та небайдужість до потреб громади. Цього разу допомогу отримали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації.
Хочу, щоб це свято принесло в наше життя більш світлого, позитивного. Це допомога діткам, які потребують цієї допомоги. Я хочу, щоб очі їхні світилися від радощі, не тільки наші діти, бо чужих дітей не буває. Ми повинні допомагати.
До центру передано необхідні засоби гігієни, зокрема памперси, які є вкрай необхідними для забезпечення комфорту малечі. Крім того, спільно з компанією «Зеуснет» було проведено інтернет у закладі. Завдяки цьому вихованці матимуть можливість продовжувати навчання та робити уроки навіть під час повітряних тривог.
Компанія «Зауснет» допомогла закладу провести інтернет на трьох поверхах для того, щоб діти мали можливість навчатися, мали можливість відпочивати та розвиватися. Зараз, коли бувають тривоги по дві-три години, сьогодні була тривога дев'ятнадцять годин, діти могли знаходитися в укритті, мали можливість дивитися або якесь відео, або підключитися до онлайн-навчання і займатися чимось корисним, а не просто лежати на кроваті.
Це вже не перший випадок, коли депутатка підтримує соціальні заклади Кременчука. Валерія Волкова активно займається благодійною діяльністю, допомагаючи не лише дітям, а й навчальним закладам та лікарням міста. Малеча з Центру соціально-психологічної реабілітації та працівники закладу висловили щиру вдячність за увагу та підтримку.
Я щиро дякую компанії «Зеуснет» і особисто депутату міської ради Валерії Волковій за те, що, здавалось, зроблено в нашому закладі неможливе. Не було інтернету у дітей в укритті. Інтернет був дуже слабий в учбових класах, в кімнатах.
в нашому закладі. А зараз у дітей є все.
Ми дякуємо, що у нас є гарне укриття. Ми можемо тут під час повітряної тривоги робити уроки, ми можемо тут гратися, свята проводити.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо об'єднуватися заради добра та турботи одне про одного. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Політичні ігри, які побудовані на людському горі, очевидно, за межами моралі. Але є окремі особи, які цим нехтують і просувають власні інтереси, використовуючи трагічну загибель дитини. Увага на екран.
У дві тисячі двадцять першому році сталася страшна трагедія у дитсадку номер дев'ятнадцять. Кожна мати прагнула б справедливого покарання для всіх винних, для всіх, через кого не стало її донечки. Тому тривалий час органи прокуратури і поліції проводили всебічне та неупереджене досудове розслідування. І ось правоохоронці остаточно поставили крапку. Із офіційного веб-порталу «Судова влада України» відомо, що у Автозаводському районному суді Кременчука на розгляді перебувають матеріали кримінального провадження по обвинуваченню Гладенької, директора дитсадка, та Панащук, завгоспа. Третього фігуранта оголошено в розшук. Дехто дуже хотів, аби на лаві підсудних опинилася і заступниця міського голови Ольга Усанова. Та не так сталося, як гадалося. Результати розслідування, вочевидь, не задовільнили окремих осіб, які хотіли використати трагедію у дитсадку, аби дискредитувати посадовицю. Як то кажуть, повісити саме на неї всіх собак. Враховуючи всі чинники та факти, можна припустити, що такі махінації – справа рук олігарха-втікача Костянтина Жеваго, бо саме він зацікавлений у захопленні влади в Кременчуці, тому й намагається усіма способами розпалити ворожнечу між людьми. Найбільше шкода в цій ситуації матір загиблої дівчинки, яка вбита горем шукає справедливого покарання винних, а насправді знаходиться у руках інтриганів. Отож, серед переліку зацікавлених у знищенні політичного опонента Ольги Усанової є і сім'я Лазоренків. Почнемо з голови сімейства. Руслан Лазоренко. У свій час захищав у суді вбивцю мера Олега Бабаєва-Мельника. Зараз же Лазоренко-старший – адвокат потерпілої, матері загиблої дівчинки Світлани Німчиної. Робить зі свого боку усе можливе, аби Усанову визнали винною, хоча насправді вона такою, як довело слідство, не є. Факт очевидний і підтверджений низкою судових експертиз, які сам же адвокат Лазоренко додавав до матеріалів цивільної справи з виплати майнової шкоди потерпілій. Саме ці експертизи є доказом провини тих працівників дитсадку, котрі обвинувачуються слідством, серед яких, нагадаємо, Усанової немає.
Також цікаво, під час судового засідання стало відомо, що адвокат Руслан Лазоренко оцінив свої послуги в чималеньку суму – сімдесят три тисячі вісімсот гривень. Одразу видно, людина свою працю шанує. Проте за такі гроші чоловік мав би застерегти свою підопічну Світлану Німчину від публікацій матеріалів кримінальної справи, а саме протоколу допиту Ольги Усанової. Адже робити це без дозволу слідчого або прокурора – серйозне правопорушення. За фактом злочину поліція відкрила кримінальне провадження, та у разі доведення провини адвоката Лазоренка та всіх причетних їм загрожує відповідальність. Ось так легко руками убитої горем матері розповсюдили протокол допиту Усанової, який згодом місцеві ЗМІ використали у своїх матеріалах, аби потопити заступницю міського голови, а відповідати за все це бідолашній жінці. Підкладає дрова у багаття і син адвоката Богдан Лазоренко, депутат міської ради від партії «Європейська солідарність». Чоловік регулярно висвітлює на своїх сторінках у соцмережах матеріали, які готують підконтрольні зраднику втікачу Жеваго медіа. Лазоренко-молодший регулярно висміює Ольгу Усанову, засуджує її дії. Втім, не дивно, бо серед таких критиків і його мати Леся Лазоренко, головна редакторка Кременчуцького телеграфу, де повсякчас з'являються матеріали про Ольгу Усанову. І авжеж у статтях йдеться не про її здобутки чи добрі справи, а навпаки, про халатність, недбалість та решту гріхів. Ось так коротко про сім'ю Лазоренків. Тато – адвокат, мати очолює місцеву газету, а син – депутат. І з такими ресурсами чому б і не пограти в політичні ігри? Ось тільки чи відповідає це хоч якимсь нормам моралі використовувати задля власних інтересів трагічну загибель дитини? Отож судити, визнавати винними та зрештою виносити вироки повинен відповідний орган – суд. Не журналісти, не депутати, не телеграм-канали чи анонімні коментатори, а саме суд. Тому чекаємо на справедливе покарання для всіх причетних до злочину. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Казкова атмосфера та крижане шоу – все це про сьогоднішній захід для найменших кременчужан у чарівній кондитерській «Чаклунка». Детальніше про нього наш наступний матеріал. Передноворічний період – це справжній час див та магії. Здається, що світ сповільнюється, аби дозволити нам насолодитися моментами щастя та тепла. Саме це вкотре продемонструвала чарівна кондитерська «Чаклунка», влаштувавши крижане шоу для маленьких кременчужан.
Чарівна кондитерська чаклунка – це доказ того, що магія існує. І ця магія всюду – у десертах, напоях, атмосфері. Ми живемо у нелегкий час. Тому я мріяла створити місце сила для Кременчука, де кожен зможе відпочити, знайти натхнення і перезавантажитись. І я дуже рада, що в чаклунку приходить саме за цим.
Дзвоник, який виконує бажання, дзеркало, що дарує успіх, кава з передбаченням, десерти, які створюють справжні чарівники з нашого виробництва «Вау-торт». І сьогодні я рада презентувати крижане шоу для дітей, де дітки поринуть у свята та магію. Чаклунка – це про диво у кожному дні. Вірте, люди, у дива!
Чаклунка – це місце, де збуваються мрії всіх ласунів і де кожен шматочок десерту, наче магічний еліксир радості. Це місце, де можна відчути атмосферу свята навіть у звичайний день, сховатися від метушні та дозволити собі невелику втечу у світ солодкої магії. Кондитерська чаклунка – це місце, де кожен відвідувач стає частиною маленького дива. І сьогодні діти побачили це диво на власні очі. Адже під час крижаного шоу вони мали змогу поринути і у світ хімічних чар. А ще у всіх присутніх була можливість взяти участь у розіграші солодких подарунків від чарівно-кондитерської «Чаклунка» та торгової марки «Вауторт».
Тут дуже класно і десерти дуже вкусні. Мені дуже сподобалося те, що тут от, е, надували кульки, які ми потім лопали. Е, і нам давали е, якусь там пену, потім вона така була холодна і приятна на ощупь.
Мама купила е, смаколики, це дуже гарно. І розіграш мені подобається. Мені дуже подобаються хімічні досліди, тому що я обожаю хіміку.
Дуже подобається свято, бо тому дуже весело, танцюємо. Дякую за свято.
Завдяки таким заходам стає зрозуміло, що магія – це про доброту, турботу та щирість, які ми даруємо одне одному. Дива починаються з нас самих, а у чарівній кондитерській «Чаклунка» дива трапляються щодня. Тож нехай ця магія торкнеться кожного куточка душі, зігріваючи навіть у найхолодніші дні. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні спілка філателістів Кременчука разом з переселенцями та їх нащадками провели урочисте гасіння конвертів, присвячених шістдесятип'ятиріччю затоплення Кременчуцького водосховища. Детальніше наш наступний матеріал.
Ще у п'ятдесятих роках Полтавщина зазнала страшної трагедії. Понад двісті населених пунктів було затоплено заради створення водосховища. Понад сто тридцять тисяч громадян мали бути переселені в найближчі села та міста, а також до Херсонської області. В пам'ять про цю сторінку історії спілка філателістів Кременчука, а також переселенці та їх нащадки провели урочисте погашення конвертів.
Сьогодні ми починаємо таку серію погашень на конверті, присвячених трагедії Кременчуцького водосховища. Ми поїхали на свято, свято вулиці. І на одному з із дворів була карта. Я зацікавився, що це за карта. Це оказалось село Воїнці. І в нас така ідея запала зробити конверти, зробити пам'ять тих людей, які там ну, були поховані, які переселились на конвертах.
Під час церемонії погашення були представлені спеціально розроблені конверти із зображенням мап затоплених сіл та фотографіями переселенців. Кременчуцьке водосховище стало найбільшим в Україні, але його створення коштувало людям їхніх домівок, а регіону – значної частини культурної та історичної спадщини. Урочисте погашення конвертів – це не лише акт вшанування пам'яті, але й нагадування про важливість збереження історії для майбутніх поколінь. Затоплені села більше ніколи не повернуться на мапу, але вони залишаються у серцях тих, хто їх пам'ятає. І кожна історія, кожен спогад – це ниточка, що з'єднує нас з минулим. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Під час новорічних свят особливо важливо дарувати радість тим, хто цього потребує найбільше. У Кременчуці для дітей внутрішньо переміщених осіб створили справжнє новорічне диво. Як це було, дізнайтесь вже за мить.
Громадська організація «На крилах надії України» вже більше ніж півроку співпрацює з Центром вивчення іноземних мов Welcome and Study. Вони безкоштовно допомагають з вивченням англійської дітям внутрішньо переміщених осіб, які оселилися у Кременчуці. Сьогодні, напередодні Нового року, для одинадцяти дітей влаштували святковий майстер-клас.
Продовжуємо свою співпрацю з благодійною організацією «На крилах надії». Напередодні новорічних свят ми організували такий святковий урок та й майстер-клас для діточок. Це чудова нагода підняти настрій, створити, створити такі якісь новорічні емоції для дітей. Всіх запрошуємо до нас на заняття, і ми дуже вдячні, що ви обираєте саме школу Welcome Study.
Під час майстер-класу діти мали змогу власноруч створити незвичні новорічні прикраси, пограти в ігри та потанцювати. Не оминули організатори заходу і солодощі, які малеча отримала наприкінці.
Свято до Нового року. Зі сторони школи це буде ігротека з елементами англійської мови, щоб залучити побільше діточок до вивчення іноземної мови. А зі сторони організації це буде підтримка у вигляді солодких подарунків у кінці свята. За солодкі подарунки ми дуже вдячні своїм друзям. Це молодіжний парламент Кременчука та депутат міської ради Сергію Парчеряну.
Для дітей цей захід став особливим, адже він подарував їм святковий настрій, можливість проявити творчість та знайти нових друзів.
Мені сподобалось.
А що робили? От розкажи.
Ну, ми робили цього, як його, гноміка і в'язали. Ну, і нам дали подарунки.
Ще у нас була руханка, ми танцювали, щоб розвеселитися. Також спочатку в нас була така невеличка гра, як ми знаємо, Новий рік.
Загадки нам задавали, ми відповідали там по командам. Дуже сподобалось. В кінці нам дали ось такі подарунки. Дуже класно, мені сподобалось.
Такі ініціативи допомагають дітям не лише адаптуватися до нових умов життя, а й відчути себе частиною великої родини, де про них піклуються та підтримують. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Юні дзюдоїсти С К «Легіон» двадцятого грудня розпочали тренувальний збір на Львівщині. Як проходять тренування та про враження, розкажемо у наступному сюжеті.
Вихованці Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» активно готуються до майбутніх змагань. З двадцятого по тридцяте грудня чотирнадцять юних спортсменів беруть участь у тренувальному зборі, що проходить у мальовничому селищі Славське на Львівщині.
На цьому зборі не одні. Цей збор проводиться спільно зі спортивним клубом «Ліон» з міста Львів. На зборі ми тренуємось тричі на день, досить важкі навантаження. У нас у сьомій тридцять ми біжимо крос, потім тренуємося в залі, снідаємо, потім знову тренуємось або кімоно, або качаємось. Ввечері теж у нас тренування, це або резина, або С В П. Тобто діти постійно навантажені, постійно працюють.
Програма збору насичена й інтенсивна. Три тренування щодня. Спортсмени працюють над зміцненням фізичної витривалості, розвивають силу, гнучкість і координацію, а також відточують техніку і тактику боротьби у двобоях.
Зроблено і, скажімо так, розважальну програму для дітей. Ми піднімались на екскурсію на гору Захар Беркут на джипах. Діти дуже задоволені, чудові емоції отримали. Також у нас під кінець збору запланована баня, чан. Теж діти, скажімо так, після навантажень трошки розслабляться, трошки відпочинуть.
Ці збори не лише про фізичну підготовку, а й про формування командного духу та віру у свої сили. Краєвиди надихають дзюдоїстів, а тренування у такому форматі допомагають виходити на новий рівень.
Збор проходить найкращим чином. Мені дуже подобається харчування, тренування, звичайно, все на найвищому рівні.
Дуже весело, дуже хороші люди. Це шанс зблизитись з колективом. Мені подобається тренування та природа, дуже гарно. Встаєш вранці, співають птички.
Мені все подобається, лагерь класний. Подобається тренування дуже, кроси, прогулки. Все подобається.
Повернувшись до Кременчука, дзюдоїсти будуть демонструвати свої вміння на майбутніх турнірах та здобувати нові перемоги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром маленькі кременчужани матимуть змогу поринути у святковий світ разом із улюбленими казковими героями. На них очікуватиме неймовірна подорож, під час якої їм доведеться знайти головного героя новорічних свят. Детальніше вже за мить.
двадцять восьмого грудня у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» маленькі кременчужани зможуть зануритися у феєричний світ зимових свят, насолодившись казковим шоу «У пошуках Святого Миколая». У компанії улюблених героїв дітлахи вирушать у неймовірну подорож, під час якої зустрінуть Санта-Клауса, китайського та індійського чарівників, познайомляться з китайським левом та блакитним слоном, а також пограють зі справжніми пінгвінами. На мить малеча відчує себе справжніми чарівниками, адже кожен маленький глядач отримає чарівну паличку, яка дозволить впливати на події на сцені. Разом із героями вони розгадають загадки, навчаться основ магії та поринуть у справжнє святкове диво. Перший показ вистави відбудеться об одинадцятій ранку, додатковий – о тринадцятій годині дня. Вартість квитка від ста вісімдесяти гривень, а придбати його можна на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет», «Контрмарка» та у касах нашого міста. Станьте частиною незабутнього свята, яке подарує радість, тепло і справжній новорічний настрій. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Ми українці, а отже, ми вільні. Ми українці, а отже, ми цінуємо мир. Ми українці, а отже, ми діємо на сто відсотків наших сил, коли треба захищати наш спосіб життя. Слава Україні!